Коли я говорю мовами людськими й ангельськими, та любови не маю, то став я, як мідь та дзвінка або бубон гудячий. І коли маю дара пророкувати, і знаю всі таємниці і все знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любови не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення та любови не маю, то пожитку не матиму жодного. Перша любов до Бога – це не заслуга людини, а дар Божий, який Він дає по благодаті тим, хто народився згори. Як написано у посланні до Римлян, п'ятий розділ, п'ятий вірш. Любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. Отож, отримавши цей дар, кожен християнин має вибір – зберегти цю першу любов та примножити її або втратити. Отже, якщо початковий період, так би мовити, духовного немовляти – це як медовий місяць стосунків любові з Господом, цей період вирізняється особливим проявом Божої благодаті, то опісля настає час розвитку і зміцнення взаємин, що вимагає наших зусиль. Господь сам полюбив кожного з нас більше за своє життя. Кожна людина, яка любить Бога, підтвердить, що насамперед Бог вилив на неї свою любов. Наше завдання лише прийняти та відповісти взаємністю. У цьому і полягає виконання найпершої заповіді. Зростання у любові – це процес, а не якась одноразова подія. І виконання найбільшої заповіді напряму залежить від нашої готовності відповідати на Божу любов у щоденному житті.
Біблія закликає нас полонити всі свої помисли на послух Христові. А хочете взнати, хто в нашому житті найголовніший насправді? Проаналізуйте свої думки, про кого найчастіше згадуєте, з ким подумки ви радитесь, кому бідкаєтеся. Зокрема, про що людина найчастіше думає, те й займає перше місце у її житті. Апостол Павло говорить про духовну боротьбу, яка відбувається і на рівні мислення. Полонити – це активне, цілеспрямоване підкорення кожної думки Христові. Задача полягає не просто в контролі над негативними думками, а в тому, щоб кожен інтелектуальний і емоційний процес проходив через призму Божої правди. Читаємо ще з послання до Римлян, восьмий розділ, п'ятий вірш. Бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а хто за духом – про духовне. Думки, які переважають у людини, характеризують цю людину. Бо як у душі своїй він обраховує, такий і є, написано в приповістях. Тому моліться Господу про Божий порядок у ваших думках, як це робив Давид. Прочитаємо про це в Псалмі вісімнадцятому, п'ятнадцятий вірш. Хай будуть із волі Твоєї слова моїх уст, а думки мого серця перед лицем Твоїм, Господи, скеле моя і мій Спасителю. Божий порядок у мисленні можна охарактеризувати як мислення, узгоджене з Божим Словом, наповнене правдою, чистотою, миром і вдячністю. Це не означає, що віруючий перестає думати про буденні справи, але вони розглядаються крізь призму Божих цінностей. Боротьба за чистоту думок – не разова дія, а постійний процес. І найкращий метод – не просто, так би мовити, виганяти погані думки, а заміщувати їх Божими істинами.
За словами апостола Павла, для деяких людей шлунок їхній Бог. Послання до Филип'ян. Це стосується тих, хто в першу чергу думає про задоволення своїх тілесних бажань. Тут шлунок – це символ не лише обжерливості, а й загалом панування фізичних і душевних похотей над духовним життям. Хто або що переважає у твоїх думках? Щоб це не було, потрібно вигнати цього ідола із свого серця. Там має бути істинний Бог. Варто наголосити, що ідолами можуть бути не лише якісь очевидні гріхи, як, скажімо, обжерливість чи нечистота, а й, так би мовити, благородні речі, робота, сім'я, навіть служіння, які зайняли місце Бога в серці. Тому духовна перевірка пріоритетів має бути постійною. Любов не лише почуття, а й мотиви, наміри та вчинки. І саме вони виявляють глибину і щирість стосунків із Богом. А хочете знати, наскільки ви любите Бога? Я зараз пропоную здати, так би мовити, духовні аналізи, за якими можна побачити мотиви свого християнського життя. А в основу тут покладене місце з першого Коринтян «Любов не шукає тільки свого». І перше, на що я зверну увагу – відвідування церкви. Чому ми відвідуємо церкву? Спочатку я назву неправильні мотиви. Ну, вони умовно будуть неправильними, тому що вони не повинні бути на першому місці. Отже, неправильні мотиви. Хочу бути спасенним. Після служіння мені стає легше, отримаю більше благословень від Бога. Хоча ці бажання, звісно ж, теж важливі, але не мають бути першочерговими. Вірний мотив не особиста користь чи полегшення, а любов і прагнення Божої присутності. А ось і правильні мотиви відвідування церкви. Я хочу прославити Бога. Добре мені, Господи, в домі Твоєму, у Твоїй присутності, бо я люблю Тебе.
У Псалмі двадцять п'ятому, восьмий вірш Давид пише: «Господи, полюбив я оселю дому Твого і місце перебування слави Твоєї». Чи до Бога звернений твій погляд під час богослужінь, молитов? Дослідимо себе. А зараз ще одне питання для дослідження наших мотивів. Відвідування християнських спілкувань. Спочатку неправильні мотиви. За мене помоляться, люблю поспілкуватися. Звісно, це теж добре, але що повинно бути на першому місці? Правильні мотиви. Хочу більше пізнати Бога, разом з іншими молитися Йому, бути в Його сім'ї та служити Його дітям. Варто перейти від егоцентризму до христоцентризму. А зараз наступне питання для дослідження – це ставлення до гріха. Спочатку неправильні мотиви. Не грішу, бо не хочу опинитися в пеклі. Не хочу проклять у своєму житті. А зараз правильні мотиви. Я ненавиджу те, що є мерзотою в очах Господа, бо люблю Його. Знаю, що своїм гріхом розпинаю Ісуса у своєму серці і тому не хочу робити Йому боляче. Доводилося чути від християнина, що йому, так би мовити, доведеться згрішити, бо він в безвихідній ситуації. Але потім він у цьому покається, і Бог його пробачить. Про яку любов до Бога в таких випадках йдеться? Таке мислення виявляє, що серце не керується любов'ю, а шукає виправдання для пристрастей. Гріх, особливо свідомий, руйнує не лише почуття любові до Бога, а й зв'язок із ним та розділяє грішника з Творцем. Святе Письмо закликає: хто Господа любить, ненавидьте зло, написано в псалмах. У Бога є багато способів визначити стан нашої любові до Нього. Один із них – випробування, яке допускає Господь. Таку перевірку Господь робить не для себе, адже Він досконало знає наші серця, а щоб ми побачили справжній стан нашого серця і могли духовно зростати.
Зараз у світі спостерігається жахлива тенденція духовної деградації. Це не деградація церкви з великої букви, а поширення підробок під християнство, які не витримують випробувань обставинами. Господь робить потаємне явним. Тут і підтримка деяких церков воєнної агресії Путіна, лояльне ставлення певних церков до гріхів у вигляді збочень, прихильність християн окремих країн до декотрих сумнівних особистостей. Можна спостерігати різні форми ідолопоклонства деяких, хто називає себе християнами. Десь це ідол держави, десь ідол політичної влади, десь ідол культурної толерантності та інше. Це все відхід від біблійної істини заради земних вигод. Духовна деградація починається там, де віра змішується з ідеологією або культурою, замінюючи біблійні принципи тимчасовими людськими інтересами. Багато церков прагнуть не втратити своєї значимості у світі, тому йдуть на компроміс із істинами Писання про шлюб, відповідну чистоту, мораль. Це зараз, звісно ж, не критика чи дискредитація окремих церков чи християн, а нагадування, що ми живемо в останній час перед приходом Ісуса Христа. Цей час характеризується, зокрема, відхиленням від Божої істини багато ким. Час, коли кожному з нас потрібно пильнувати і докладати зусиль, щоб бути саме в числі вірного залишку, не втратити чистоту віри. Віруючі можуть деградувати, коли перестають бути пророчим голосом і починають пристосовуватися до культури, влади, моди. Вихід – повернення до Євангелія. Істина плюс любов. Без компромісу із гріхом, але з відкритим серцем до людей. Біблійний шлях завжди незмінний. Істина плюс любов. Саме тримання або повернення цього центру істина плюс любов є вірним орієнтиром і виходом із духовної деградації.
Дай Бог нам не тільки триматися цього шляху, але й бути прикладом для інших, складаючи той вірний залишок дітей Божих, що вистоїть та переможе діла темряви. Амінь. Будемо молитись.